Черкаська область, місто Сміла, вулиця Олександра Довженка. Таку назву вона отримала вже в період декомунізації. До цього була вулиця Білінського. Олександр Довженко – український режисер, сценарист, письменник, кінодраматург, класик світового кінематографу. Чи бував Довженко у Смілі? Хто зна. Однак це місто було у його житті. Красуня зі Сміли Варвара Крилова стала першим юнацьким коханням і першою дружиною Олександра Довженка. Варвара Крилова народилася у Смілі у тисяча дев'ятсотому році. У родині було шість дочок і син.
Ой, співаночки мої, ой, співаночки мої, кладеш я господину.
Після смерті батька Варю забрали мамині родичі в Житомир. Там вона вчилася у жіночій гімназії, потім вчителювала у початковому училищі. Сюди ж, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, після інституту приїхав і молодий Сашко Довженко.
На городі верба рясна, там стояла дівка красна.
Першу зустріч Олександра Довженка з Варварою описує письменник Іван Семенчук у романі «Невідомий Довженко». Незнайомка виходила з учительської. Вольова дівчина, сильний характер, симпатична, енергійна, життєрадісна. Особливо ж очі. Вони у дівчини світлокарі, пломінкі.
Хороша я та вродлива.
Через три роки, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Варвара Крилова і Олександр Довженко побралися. Не пестила доля молодят. Революційні бурі носили їх просторами рідної землі, але не змогли вбити кохання. У одному з листів Довженко пише: «Коли ти спиш, я люблю тебе найдужче. Мені тоді здається, що не дружина ти мені, а моє чарівне дитя». Щастя тривало недовго. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Варвара під час прогулянки на річці ненароком веслом травмувала коліно. А далі запалення суглобів. Неправильний діагноз і як наслідок важка хвороба кісток. Довженко лікував дружину, але марно. Варвара кульгала і була змушена ходити на милицях. Вона не захотіла стати тягарем чоловікові і благородно відпустила Олександра.
У прощальному листі написала: «Дорогий, рідний, коханий мій, я прощаюся з тобою. Я їду назавжди від тебе, розумію все-все. Перш за все, те, що жити разом ми не можемо. Ти йдеш у велике мистецтво, ти віддаєш йому всього себе, тобі потрібен друг у житті, тобі потрібна натхненниця. Я житиму до останнього подиху з тобою, в серці своєму, в спогадах, в думках, у снах. І буду стежити за твоєю красивою ходою. Вірю і знаю, що ти створиш багато прекрасного, доброго і вічного. У мене одне єдине прохання до тебе. Хочу жити під твоїм прізвищем. Прощай. Хай йде до тебе добро і щастя з землі, з неба, з води. Твоя навіки Варвара Довженко.
Листи Варвари Крилової до чоловіка от на мене справили величезне враження. Справді, от вона його любила, і таке жертовне кохання.
Втративши кохання, Варвара жила школою і сином. Припускають, що він міг бути Довженковим. Олександр Довженко завжди допомагав першій дружині. Більш того, Юлію Сонцеву, свою другу дружину, призвичаїв до думки, що Варвара Семенівна – частина їхнього життя. Все життя промайнуло перед очима Варвари Семенівни, ніби на екрані великого кінозалу.
Перші зйомки поеми про море були призначені на двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. В ніч перед першим робочим днем серце великого кінематографіста зупинилось. Поховали Олександра Петровича в Москві, далеко від рідного краю.
Смілянка Ольга Латенко описує мить останнього прощання Варвари із своїм Сашком. Припала до могили, нашепотіла щось своєму Сашкові, поставила квіти, мовила: «І хоча ти лежиш не у своїй землі, ти наш, український. Я не йду від тебе, йдуть мої ноги, а моє єство, моє кохання з тобою. Вдячна тисячу разів долі, що поєднала нас, що ти в мене є». Кохання Варвари і Олександра Довженка було для них водночас і щастям, і пекучим болем. Ця історія має кілька версій і вперто ховає ще багато таємниць.
Минуло понад півстоліття з того часу, як Варвара Семенівна пішла у засвіти. Хочемо, щоб ця жінка не пішла у забуття, щоб про неї, красуню зі Сміли Варвару Крилову, згадували, коли мова йде про Олександра Довженка, щоб її ім'я було на вустах у нас, школярів, коли ми вивчаємо його життєпис та зачаровану Десну.